Всім мої вітання. Сьогодні неділя, двадцять перше нуль вісім уже. І ми зараз їдемо а, в Одесу, де я маю забрати а, партію флісок, термобілизни, але я хочу особисто переконатися в їхній якості. А, тому їду подивитись і тоді вже закуплю. А їду, їду я з похорон, тому що тільки сьогодні ми змогли поховати Денисового батька через бюрократію, через нелюдську, а, нелюдські реформи, які були прийняті не людьми. Але я думаю, що Денис зараз трошки відійде від цього, цього е, стресу, тим паче, що сьогодні він ще і поклав маму в лікарню. Він обов'язково вам розкаже всі круги ада, які він пройшов, бо ми разом це все пробивали, е, пробивали стіну е, і корупції, і стіну реформ, цих придуркуватих радикальних реформ, до речі, тому що це ж придурок Ляшко зі своїм придурком Лозовим же ж прийняли ці ж поправки до закону про поховання, про те, що має прокуратура дати дозвіл, про те, що мають видати цілий ряд інстанцій, документи. Правда, в виходні це все не робиться, поэтому покойникам приходиться об'ясняти, що виходні как бы похоронить вас не получится. То есть, ну, це Денис вам багато чого розповість. Про сімейних лікарів вам розповість Денис. Це треба розповідати, це треба говорити, тому що це треба міняти. Це з приводу ситуації, з якою ми зіштовхнулися. Я, коли батька ховав, я, чесно кажучи, з таким не зіштовхувався, але це було, правда, п'ять років назад. А зараз це просто, ну, і люди, які, з якими ми зустрічалися в морзі, вони настільки обурені. Я, зокрема, зустрівся з дружиною чоловіка, який загинув від е, взриву на Дарниці, від газових балонів, там судять цього ювеліра. Вона настільки була обурена, спочатку, каже, мене затягала прокуратура, потім мене затягали мусора, вона так і каже, потім е, мені не видають тіло. Е, тобто, ну, я не можу навіть чоловіка спокійно поховати. Про які взагалі компенсації може, каже, йти мова? Перед цим ми зіштовхнулися з рідними військового, якого вісім днів не можуть поховати. Ви мало того, що живих не поважаєте, знищуєте, так ви і над мертвими знищуєте, знущаєтеся. Але це потім, все Денис розповість і сам. Вам я дуже вдячний за допомогу, за підтримку. От навіть зараз я, розгрібаючи повідомлення, пишу кому, що яка треба допомога. Тут там з Чехії прислали от п'ять тисяч сто шістдесят чотири гривні, жіночка прислала і написала е, на підтримку, допомогу нашому фонду з Чехії. Понімаєте, поки в Україні Оскера судять і тягають як корупціонера, всі країни світу вже переконались, хто такий Оскер. Це я вам дякую за вашу працю. Без вас, справжніх волонтерів, наші воїни давно вже втратили надію. Дякую вам, Денису Співчуття, дай Бог вам здоров'ячка. Всі люди знають, хто такі волонтери Оскер, хто така волонтерська сімка, хто такі Притула, знають люди. Але зараз не про гандонів. Я хочу подякувати всім за допомогу, за підтримку. Я хочу вам доповісти про те, що Зараз ми закупляємо в Одесі партію білизни, партію е, термобілизни, вибачте, і флісок, і, і шкарпеток, до речі, хлопцям. Потім летимо на кордон Шегині, тому що там е, з Германії їде теж допомога хлопцям. Потім їдемо на Тернопільщину, де також побратими-волонтери також долучаються до допомоги, щоб ми зібрали все необхідне, закрили всі списки хлопців і відвезли туди, куди ми обіцяли. Соледар, Краматорськ, під Бахмут, Константинівка, Покровськ. І запам'ятайте, поки Оскер топче землю, він її буде топтати там, де захоче, по всій території України. І не один гандон штопаний не буде вказувати мені, де мені можна їздити, а де мені не можна їздити. А вам, люди, велике дякую за підтримку і за допомогу.